2 години поспіль. Шухер! Ну нахер! Ще получите! Чітко відпрацювали! Здравия желаю, що за вистріли? В нас була сутичка з русофобами. Ну і що ви поняли? Бачучи, що в них дуже багато зброї, можна зрозуміти, що вони тут розташувалися, і в них є багато баз, тому потрібно нам їх зачистити. Ну, погнали їх кошмарити. Їх там багатенько. Михалич, це діло для тебе. Ви всі здохнете! Всі їх положили спати. Т-34.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
А!